Вітаю вас, шановне панство. Дощ у Вінніпезі, в душі моїй сонце. Їду додому, щаслива, неймовірно. Ну, немає вже сил, набридла мені ця Канада, цей Вінніпег. Жарт, звісно, жарт. Ви, мабуть, потрапили на цей канал, принаймні багато з вас потрапило на цей канал завдяки відео, де я розповідаю, що купувати квитки в обидва боки вигідніше, ніж в один. Тому, власне, от у мене є квиток в зворотному напрямку і чудова можливість побачити своїх друзів, близьких, свого кота неймовірного забрати за ті ж гроші, якби я летіла тільки в один бік. І от, власне, цей час настав. Скоро поїду додому. Покажу вам, якщо цікаво, питайте в коментарях, що вам цікаво. Можливо, я не знаю, про пересадки чи достатньо часу питайте, чи як тварин вести до Канади питайте, тому що для мене це важливо, і я вперше за свої там багато-багато десятків польотів у житті, а може вже і сотень, скоріш за все, так, за сотню вже перевалило, ніколи з тваринами не їздила, і для мене це буде перший мій досвід, я сподіваюся, він буде позитивним. Принаймні, я до цього готуюся і має бути все окей. Але, знаєте, я сьогодні записую це відео завдяки одній чудовій людині, але про це трішечки пізніше. Я спочатку взагалі якось цю історію приберегла для своїх друзів першу, але потім зрозуміла, що вона дуже гарно лягає в логіку з цією другою історією, на яку мене надихнула сьогодні одна неймовірна світла людина. Кілька днів тому до мене в магазин зайшли два чоловіки, і ви ж знаєте, так, що видно, що наші, навіть можна не розмовляти і не говорити, ви бачите по погляду, навіть не по якихось рисах обличчя, а в принципі по поведінці, по якихось таких скутих рухах, може, я не знаю, чи щось таке, по якійсь такій трішечки невпевненості можна виявити, де людина наша, а де не наша. Навіть якщо вона слов'янської зовнішності, там ви не скажете, там, що це поляк, а ви майже безпомилково визначите, що це українці. От зайшли до мене українці, я питаю, як їм допомогти в магазині, можливо, щось їх цікавить, щось їм показати. Вони починають відповідати такою з акцентом ломаної англійської. Я розумію, що треба відкривати карти, і питаю, чи ви з України? Вони кажуть, так. Я кажу, супер, я теж можете говорити зі мною українською, я вам допоможу, що вам цікаво. А вони такі, о, невже тут навіть у нас є там наші люди? Я кажу, так, так. Власне, нещодавно тут опинилася через війну. Вони кажуть, о, а ви звідки? Я кажу, ну, взагалі я з Чернігова, але півжиття в Києві прожила.
А, ні, ну ми... <laughs> Я чесно, я думала, що таке існує тільки в Льоші Дурнєва, в мемах про Київ і про корінних киян. Я вам серйозно кажу, я в житті такого не бачила. Мені було так смішно, але слухайте ж далі. А, ні, ну ми з Києва, з самого. Я кажу, супер, я теж з Києва, 15 років як. Ну, тобто, ніколи себе киянкою не вважала, навіть в описанні цього каналу написано, що я з Чернігова, і я цим дійсно пишаюся, тому що це прекрасне місто, яке дало мені навколо мене просто все чудове, це моя батьківщина, історія цього міста, мої друзі, все-все-все в Чернігові прекрасно, крім сусідів за 70 кілометрів, але менше з тим. В Києві навчалася і теж маю дуже багато друзів, це мій другий дім, але все ж таки я ніколи не приховувала, що я з Чернігова. Отже, він каже, ну ми з самого Києва. Я кажу, супер, ну, типу, я <laughs> рада за вас, я теж там жила. І чолов'яга такий щось постояв, подумав, а звідки ви в Києві? Де ви жили в Києві? Я кажу, на Дарниці. А, та, то вже Чернігівська губернія, то до вас ближче. Справжній Київ, то тільки правий берег. І тут мене, знаєте, ну, якось є якась субординація чи що на роботі, але якось в той момент з мене не те, щоб посипався сарказм, але мої очі все сказали. Я кажу, а, ну супер. Тоді, якщо знадобиться якась моя допомога, то звертайтеся. І просто за такою усмішкою розвернулася і пішла. І думаю, боже, чоловіче, що з тобою? Ти в центрі Вінніпега, в даунтауні, ти пролетів тисячі кілометрів, змінив кілька літаків. І, напевно, не тільки літаків, тому що, власне, тут все не так просто з логістикою, так? Щоби просто мені в центрі Вінніпега, в даунтауні розповісти про те, що лівий берег Києва – це не Київ. Окей! І от друга історія, яка мене просто надихнула на це відео, це кайф. Сьогодні до мене в магазин вранці зайшла величезний натовп людей, і вони всі разом були, вони були групою, всі там в худі, в якихось певних однакових. І підійшов до мене чоловік і каже: привіт, я прийшов привітатися. І я спочатку ж, звісно, розгубилася, бо я його бачила вперше в житті. І він каже: я слідкую за твоїм каналом, я народився в Канаді, мене звати Блер, і я твої відео дивлюся, мені дуже подобається. Мені подобається, як ти розповідаєш про Канаду, про Вінніпег.
І яка ж це світла, сонячна і неймовірна людина. Мені було настільки приємно, я пронесла це щастя і якийсь позитив у серці впродовж всього дня. Людина прийшла з таким запалом і з таким світлом. І це не тільки, очевидно, до мене, це настільки світла і приємна людина. Ми вже там в інстаграмі одне до одного підписалися, а він ще й на гітарі грає, і я подивилася на його канал. Ну він неймовірний просто. Моралі хотіла би сказати, що не буде, але буде. Чоловік мені, як би так сказати, ментально, який мав би бути набагато далі від мене, який народжений в Канаді, в нього родичі переїхали, він просто вивчає українську, бо йому подобається ця культура, і він до неї тяжіє. Чому ця людина мені набагато світліше і ментально ближче, ніж люди, з якими ми ходили одними вулицями впродовж багатьох років, десятків років. Але, Блер, я вам переказую вітання. Ви дійсно зробили мій день, зробили мій вечір. І цю історію я перекажу не тільки підписникам мого маленького такого домашнього каналу, я розкажу її абсолютно всім друзям, тому що ви знов-таки доводите, що люди в Канаді неймовірні. А нам, всім українцям, я передаю лише все найкраще, найдобріше, і дуже хочу, щоб всі ми одне одному допомагали, гуртувалися, і щоб все у нас було класно. І ще раптом, ну раптом, раптом я комусь зможу допомогти. Якщо у вас є якісь малесенькі документики чи там термінові посилочки, але вони не об'ємні і не тяжкі, то можете мені писати в коментарі, будемо дивитися, домовлятися, я зможу щось маленьке, якісь довіреності, умовно кажучи, передати, забрати. Єдине, що, знову ж таки кажу, якщо це не займе місце, а це, бо в мене в валізі там вже ужас, там вже сувенірів більше, ніж одягу, звісно, тому що їду, всіх хочу побачити, всіх хочу обійняти. Отак от, друзі мої, я бажаю вам всім прекрасного вечора, дня, ранку і любіть і цінуйте одне одного. І я вас люблю і ціную. І дякую вам за ваші перегляди.